Якби ми притримувалися стандартів дипломатії, які були до цього десять-двадцять років назад, то я думаю, що ми б взагалі нічого не отримали. Тому що якраз Зеленський ламає ці стандарти, він приймає нестандартні рішення. І щодо, до речі, Сполучених Штатів, якщо резюмувати, то згадайте те, що писали в західних ЗМІ, і ще буквально декілька тижнів назад говорили про те, що взагалі чи буде, чи не буде допомога. Тепер і республіканці, і демократи кажуть, що допомога буде, і вони ще й продовжили свої пленарні дні. Але тут питання в тому, з чим ця допомога буде в пакеті, так? Про це йде мова. Хотів би тут зазначити, це ми вже говорили про те, що Північна Європа дає теж там мільярди грошей в П П О, ну це добре, так, але тут іде більш велика така гра світова. І якраз Росія і Китай, вони раніше почали боротьбу за країни так званого глобального півдня. Тому що, ну, давайте будемо чесними, Захід там не допрацьовував, Україна там взагалі вона не займалася цим. Це перший візит, до речі, президента в Аргентину за двадцять років незалежності. Але це ж наш союзник, фактично, який може стати локомотивом зараз в усіх країнах глобального півдня в просуванні не тільки України, але й інтересів такого от колективного, я б сказав би, демократичного світу. Тому я переконаний, що цей ось крок, який був зроблений, я, до речі, не знаю, що він там Орбану сказав, він щось там шепнув в залі, бачите, він потім ви, ви,
Ну, він потім
Там що ж написали, що він йому
вибіжав.
говорив, назви одну
сказав, назови хоча б одну причину, чому
Так. Ну,
причину, чому ми не маємо бути в Є С.
ми маємо не вступати в Європу.
бачите, це, це теж могло вплинути і з нашими допомогою, допомогти нашим партнерам, те, що була ця розмова, він знайшов слушний час для того, щоб це відбулося. А, а от з приводу того, що ми повинні розвивати відносини з глобальним півднем, це правильний підхід. До речі, так, ви праві, у нас там посольств десятиріччями не було. Просто це була далека країна і географічна, і політична. І зараз це змінюється. І, до речі, президент Аргентини, він же ж там любить дуже одного з лідерів правого крила республіканців. Тобто він може якраз стати тим місточком для того, щоб доносити позицію України і бути лобістом України якраз в питаннях співпраці Сполучених Штатів Америки, а не тільки глобального півдня.
Послів, напевно, немало.
Тому я позитивно точно відношуся. У нас же все ділять, знаєте, на зраду і перемогу. Я вважаю, що для мене це перемога, те, що він зробив і привіз. Які будуть результати, ви праві, що треба буде дочекатися вже, як буде, чи вирішено це в січні, чи буде до кінця року цього вирішено питання фінансування, тому що ви теж правильно сказали, від нас це тут в даному питанні не залежить, тому що ми зробили все можливе, виконали всі необхідні вимоги, зробили з дипломатичної точки зору. І це питання внутрішньополітичних конфліктів, але ми повинні спільно всі влади, опозиції, всі політичні партії продовжувати цю роботу для того, щоб ця підтримка від всіх цих країн вона продовжилася і була системною.
Дякую.
Тільки воювати треба кожен день.